В нашій студії Олександр Масленко, ініціатор Всеукраїнської конференції з бджільництва, спадковий пасічник, бджоляр.
Бджоляр, да.
Так, і взагалі з Олександром ми бачилися не так давно, і приходив він до нашої студії як переможець конкурсу стартапів. Тобто він ще й інноватор в цій сфері.
Варто нагадати кілька слів, знову ж таки, е, от знову ж таки, з боку пересічного громадянина, це я суб'єктивна думка, да? Ну що можна нового взагалі вигадати в бджільництві? Все і так зрозуміло. Є бджоли, є вулики і, відповідно, є мед. Все.
Виявляється, це не так.
Да. От які інновації можна впровадити?
Ну, дивіться, ви як це як айсберг, бачите, лише вверх, а внизу, внизу дуже багато розвитку.
Буквально кілька слів нагадаємо. Так.
Е, можна, можливо, робити різні продукти як із меду, так і з продукту з бджільництва. Тобто там є воск, перга, е, пильця. Тобто е, ми зараз намагаємося прививати культуру спожитку меду і щоб е, показувати, як е, многогранна може бути м, ця сфера. Тобто я, ми, наша сім'я займається тим, що ми робимо крем-мед. Це е, беремо мед, про- промислові такі міксера, вони розмішують мед на протязі десяти днів е, при температурі чотирнадцять градусів.
От саме чотирнадцять градусів.
чотирнадцять градусів, чотирнадцять-вісімнадцять.
Угу.
Тобто це канадська технологія, канадці дуже люблять мед.
Угу. Угу.
От. Е, Воно розмішується, розмішується, розмішується на маленьких обертах. За рахунок цього кристали в меді вони розбиваються і мед не кристалізується. Ми ще додаємо сухофрукти тоді, і виходить такий мікс крутий, насолода.
Угу. Нічого собі. Так, все.
О, так.
Тепер, тепер я впевнений, дійсно, що можна інноваційні технології впроваджувати навіть у, на цій стадії виробництва.
Окрім сухофруктів, додаєте ви ще якісь нові інгредієнти, так? Я знаю.
Так, у нас шість позицій зараз є.
Угу.
Тобто я не буду там розповідати, бо
Так.
Так, ну, але, але знову ж таки цікаво, да.
це вже комерція пішла.
Я от оцю баночку, якщо ви не проти, да, яку ви принесли до нашої студії, я заберу, до речі, шановні друзі, да, от саме про те, що говорить наш гість, шановний, от буквально у цій такій маленькій баночці і знаходиться.
Так.
Це справжній інноваційний мед. Відповідно, кому буде цікаво, приходьте до нас поїсти. Да.
Озвучуй, так. Озвучимо з чим все ж таки.
Що це? Це мед з лаймом, от і все. Що я тобі можу сказати? <laughs> Тут все зрозуміло, насправді. Мед з лаймом. Я такого особисто не їв, обов'язково спробую. Ми це розкажемо вже завтра по, за підсумками нашої розмови.
Так.
Але давайте ще повернемося до тієї такої важливої теми, яка щодо конференції, яка відбулася буквально нещодавно.
Так, Всеукраїнська конференція з бджільництва. Олександр, розкажіть нам, в чому була її суть. Ви виступали як ініціатор цієї конференції.
Так, дивіться, мета в нас була це об'єднати всю Україну. Тобто всі бджільники, вони повинні об'єднуватися. Зараз кожне тяне од-, ну, ковдру на себе, але ми розуміємо, що розвиток буде сфери, коли всі об'єднаються.
Да, ковдру на себе.
Тобто ми так, е, вирішили, що Полтава – це медова столиця України, вона по праву називається медова, і по результатам теж ми саме більше меду качаємо зараз. Тобто ми, ми вправі називати себе медовою столицею України. І ми подумали, що ага, буде здорово показати всім, що ми турбуємося про бджолярів, і давайте зробимо конференцію. Ну, такі конференції робляться в Києві, ну, в Києві зараз не до бджільництва, і ми подумали, ага, ну, може, перетягнемо сюди трохи людей там з Києва, там з других областей, ну, у нас вийшло дуже добре.
Так, а взагалі, якщо Полтавщина медова столиця, де ще, як то кажуть, регіональні медові такі центри в Україні?
Ну, дивіться, Донеччина була до подій, тут дуже медова.
Так.
Кіровоград, Дніпропетровськ, Миколаїв. Тобто дуже-дуже багато качають. Ну, головне те, що кожна область, вона по-своєму якби унікальна. Тобто на західній там другий мед, да, там качають, там падівий там більше є. Тобто у нас тут більше там соняшникового меду там, чи гречки.
Угу.
Ну, це в залежності, які медоноси сіють, от, тоді такі мед і качаємо. Отак от і виходить у нас.
Так, а, а взагалі, зараз я буквально ще одне, одне уточнення.
Так, так, так. Я знаю, що ти зацікавився.
Ні, в мене одне уточнення єдине. А є якась співпраця, скажімо так, з аграріями в тому плані, от бджолярів і аграріїв мається на увазі, да, якщо до, щодо медоносних культур.
Угу.
Тобто, як ви вже сказали, на Західній Україні там інші культури, у нас інші культури. Чи, чи ви виключно прив'язані до того, от вони от сіють там гречку, да, значить все буде гречаний мед.
Ну, дивіться, до цього моменту така місточок між аграріями і бджолярами, він був спалений. Тобто його взагалі не було. А зараз ми потроху своїми силами його е, вистроїмо обратно. Тобто е, в Європі бджоляр, він заробляє кошти за що того, що він опиляє культури. Тобто коли бджоли опиляють культури, то урожайність збільшується на тридцять два відсотки.
Ну, підвищується так.
Тобто це статистика, отак от, тридцять два відсотки.
Нічого собі.
Ну наші ще аграрії це ще трошки не розуміють.
Угу.
Тобто бджоляр повинен підходити, там, домовлятись, давати потім мед, що він якби допомагає, що, що він мед качає, що він є в нього нектарна база.
Угу.
Але це неправильно. Тобто треба, ми ось зараз рухаємось в тому напрямці, щоб аграрій був братом для бджоляра. Тобто от, ми отак.
Ну, співпраця має бути.
Так, співпраця.
Угу.
Так, Олександре, декілька понять вже звучало в нашій розмові. Бджоляр, бджільник, пасічник. Ви обіцяли нам розказати цю різницю.
А дивіться,
А вона є, дійсно? Да? Я чогось думав, що це синоніми.
Зараз дізнаємось.
нема, нема просто такого тлумачного словника. Тобто е, сфера бджільництва, вона зараз така руїна, але є міцний фундамент. Тобто і ми на цьому фундаменті зараз строїмо нову сферу. Тобто е, я оце їздив до Львова, їздив, е, до Києва. Тобто я побачив, що Бджолярі свого не відстоюють, тобто нема поняттів, нема тлумачного словника. Тобто ми зараз зайнялись тим, що будемо робити тлумачний словник бджоляра та історії бджільництва.
Цікаво.
Тобто він повинен мати бути, щоб якщо ви там в програмі сказали бджільник, а в словарі написано бджоляр, я до вас зателефонував і сказав, вибачте, але це неправильно, ви нас ображаєте, подивіться, будь ласка, словник, і все.
Так.
І ви сказали, да, і ви, і ви розумієте, ага, тобто все, наступного разу я помилку цю, ну, просто не допущу.
Ось так потрібно контролювати буде свої слова.
От так.
Ну, а все ж таки, якщо добре, якесь підґрунтя вже є, відповідно, да, для...
Так, підґрунтя є, є і люди, які зацікавлені. Тобто зараз вже троє людей якби почали роботу в цьому напрямці. Вони роблять якби зміст весь, а я вже зі своєї сторони, я повинен знайти, хто це випустить все. І я теж роблю вже певні напрацювання є в цьому.
Ну і все ж таки, пасічник тоді, да, це власник пасіки тоді, да? А бджоляр це той, хто саме медом займається, чи саме бджолами, не знаю, їх виховує там, чи ж.
Ну, це так. Ну, давайте трошки ми почекаємо, да, і
А, хай інтрига буде, да?
Знайдемо
буде інтрига.
Все добре.
інформацію, так, і все ж таки потім.
Ні, ну тоді ми чекаємо вас обов'язково наступного разу, власне, вже з...
Вже з підручником.
Так, уже з підручником буде, як то кажуть, розставляти всі крапки над «і». Ну, це цікаво.
Хотілося б буквально ще один момент, все ж таки повертаючись до тієї конференції, яка була проведена не так давно, що в підсумку, які, можливо, напрацювання, що було озвучено в ході конференції, які результати її?
Дивіться, результати дуже хороші, то, що нас Україна вся почула. Приїхали люди навіть з Хмельницького, багато з ним з Миколаєва, з Дніпропетровщини, з Київщини. Тобто люди нас почули, вони приїхали.
Угу.
Це дуже хорошо. Нас почули і замміністра по аграрній політиці Ольга Трофімцева. Це дуже хорошо. А ми на конференції підписали резолюцію. У нас шість пунктів, що ми будемо, куди ми будемо рухатись. І ми підписали також лист до Кабінету міністрів і до міністра аграрної політики, до Кутового. Тобто ви спитали про аграріїв, але аграрії обробляють поля дуже шкідливими хімікатами.
Так.
Тобто і ми підписали цю якби петицію для того, щоб заборонити на території України обробку цих полів цими хімікатами.
Ого, це такий буде, ну я вам скажу, складний момент насправді. Це ж відповідно, якщо вони обробляють, то відповідно це підвищує їхню урожайність. Ну, власне, з їхнього боку, з технологічного такого.
Ну, ну це вони, вони так, вони це так е, думають. Розумієте, вони зараз е, бачать один шлях розвитку. А якщо їм е, показати, дивись, є кращий шлях, і всі від цього, ну, виграють, то він вибере там, де виграють.
Ну, звісно, так.
Ну, чи кримінальну відповідальність.
Тобто, ну,
Тобто вибирають чи кримінальну відповідальність, чи е, шлях розвитку.
ну, тобто замість пестицидів, відповідно, бджоли. Ну, бджоли, які будуть опиляти, відповідно, ті самі ви назвали тридцять два відсотки, тобто підвищується урожайність.
Да, так. Так, так, так.
Ну, як на мене, це хороший такий поступ.
Це дуже класно.
Єдине, що це ще треба провести ще через Верховну Раду і так далі, і так далі. Це законодавчо має бути затверджено.
Ну, знаєте, потяг уже поїхав.
Поїхав. Це
<laughs>
І назад дороги вже немає.
добре.
Так.
Так, у мене, у мене тоді щодо меду. Практичні поради від, власне, да, як ми сказали, спадковий. Ну, я вже не знаю, як сказати, бджоляр, пасічник, не буду, я не знаю.
Спадковий, <laughs> нехай буде бджоляр поки що.
Да, нехай поки що бджоляр, да. Отож, все ж таки щодо меду, да, от такі корисні поради, власне. Е, знову ж таки, мед для тих, хто його, ну, так, споживає, не те, щоб там, не знаю, щодня, не щодня, а хоча б іноді. Да, періодично.
Періодично, скажімо так.
Е, взагалі, ну, відомо, загально відомо, що мед корисний, відповідно, для того, щоб його споживати, але, тим не менше, є певні такі стереотипи, що кажуть, що меду багато їсти не можна. Це так само, як там цукор нажертися, да, і можуть бути якісь погані хвороби з того, з того виникати. Що ви скажете, такі практичні поради, як часто взагалі можна вживати мед?
Кожен день.
Все-таки кожен день.
Треба, треба кожен день вживати мед. Тобто, ну не дуже багато. Це один, один-дві ложечки меду.
От скільки? Давайте, давай норма, добова норма. Чайні ложки, так?
Чайні ложки, так. Ти повинен, ну я по собі, я прокидаюся, беру чайну ложку, стакан води, розмішую мед і випиваю.
Угу. Угу.
Тобто я запускаю свій організм до роботи. Тобто ще я приймаю пергу.
Угу.
Ну, тобто це е, бджолиний хліб, тобто він такий міцний енергетик, щоб день пройшов дуже вдало, щоб ти не пив каву кожні п'ять хвилин, ти повинен десь цю енергію знаходити.
Так. Угу.
Я це знайшов в перзі. От. А, а відносно того, що мед вживати кожен день чи не кожен день, ну дивіться, мед – це смазка для організму внутрішньої.
Угу. Угу.
Тобто, якщо ти хочеш, щоб всі хімікати з тебе виводились, ти повинен вживати мед. Тобто це вже повинно бути як традиція. Ти проснувся, випив, оп, там з чаєм, з чаєм взяв, покуштував мед.
Угу.
Але не так, що ти там в кипяточок собі додав там, і думаєш, що все круто. Ні, то неправильно. Тобто мед вище сорока градусів, він, він втрачає свої корисні властивості.
Тобто окремо мед, окремо.
Тобто, так, окремо ти так взяв ложечку, оп, розсмоктав її, воно все усвоїлось, чаєм запив, все, все добре.
Все. Тепер я точно буду їсти мед щодня. От мене переконав.
Ловлю на слові.
Все.
І насправді, порівнюючи цукор і мед, я впевнена в тому, що мед можна їсти в більшій кількості, і це буде набагато корисніше, ніж наїстися цукру.
Ну, я почну з цієї баночки. Ну, чесно кажучи, я собі вже нафантазував, якось буде дивно виглядати, так, що ложками отак цукор просто їсти.
Хоча є такі люди, які дуже люблять солоденьке.
Розумієш так? Так я знаю таких людей, я ж чого, чого і веду до чого, власне. Тоді краще вже їсти, не знаю, не багато цукерок, а краще їсти мед от щодня.
Тим паче, коли є певні альтернативи звичайному меду, так як ось крем мед виготовляється і багато інших цікавинок з'являється, це нас не може не радувати.
Так, ну що ж, пане Олександр, ми вам дякуємо за те, що завітали до нашої ранкової студії.
Дякую.
Ні, нікуди не йдіть, да, ми ще з вами поза ефіром поспілкуємося. Да. Вдалого вам дня бажаємо.
Дякую.
І, звісно ж, реалізацію того проєкту, про який ви говорили, щоб співпраця між аграріями, відповідно, бджолярами, да, от вона відбулася. Той місток, про який ви сказали, що він спалений, нехай він відбудується і дійсно, щоб всі ми споживали тільки корисні продукти.
Дякуємо ще раз за цікаве інтерв'ю.
Дякую.
А в нашій студії був Олександр Масленко, ініціатор Всеукраїнської конференції з бджільництва, спадковий бджоляр. Чимало цікавої інформації дізналися.
Інноватор, давай ще підкреслимо.
Інноватор.
Інноватор саме у сфері бджільництва, що також є цікавим.